В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі. Саме в ці хвилини прем'єр-міністр Микола Азаров з'явився в сесійному залі Верховної Ради України. Ось я бачу, як він підходить в урядову ложу, в якій в нього вираз обличчя впевнений, як депутати від партії регіонів починають вітати свого формального голову, і як опозиція вже готується для того, щоб пред'явити пану Азарову тому гамбурзький рахунок. Однак розмови про відставку уряду – це одна ситуація політична, а є ситуація економічна. Що може реально зробити уряд з українською економікою? Як може взагалі бути знайдений якийсь шлях до вирішення тих чи інших проблем, які існують в державі? Ось про це ми поговоримо з нашими гостями, президентом Центру економічного розвитку Олександром Пасхавером, вітаю, і економістом Андрієм Новаком, вітаю.
Вітаю.
Ну от, це дійсно, мені здається, питання номер один. А якийсь інший уряд міг би впоратися з тією ситуацією, яка сьогодні в українській економіці склалася? Чи проблема тільки в тому, що цей уряд не здатний щось змінити? От, просто ваші оцінки, ну, будь ласка.
Ну, гіпотетичний уряд міг би, але не швидко. Так все, ну, наприклад, там треба було б кілька років. А уряд того ж типу, що цей, не зміг би, він нічого не міг робити, бо тактичні, я б сказав, ресурси вичерпані. А реформи він просто не може робити, бо це протирічить його інтересам. Тобто у нього дуже, дуже тяжка колізія для нього. Він дійсно в рамках його інтересів не може нічого зробити. Бо несприятливі умови в світі, але вони для всіх несприятливі. Але ж ми, наприклад, якщо порівняти з країнами СНГ, то ми гірше за всіх. Якщо порівняти з іншими розвиваючими країнами, ми теж гірше. Тобто це не проблема, тому що світу не дуже легко, а те, що при цьому наша країна найболюче те переживає.
Взагалі, якщо розглядати, чи може уряд щось зробити, виходячи з економічної ситуації. Якщо виходячи з економічної ситуації станом на сьогодні, то нічого будь-який уряд зробити не може в Україні. Треба виходити не з ситуації на сьогодні, а треба виходити з того, якою повинна бути українська економіка через 10 років, для того, щоб в нас на нашій території ще хоча б залишилось наше українське працездатне населення. От таке мислення треба робити. Що треба зробити, щоб через 5-10 років українська економіка жила, і хоча б потрошки почала ставати конкурентоздатною. Насправді, діючий уряд мав унікальну ситуацію, якої ніколи не було за роки незалежності. Діючий уряд має свого власного президента і його вертикаль влади. Діючий уряд має власну більшість у парламенті і має повну дисципліну по всіх горизонталях і вертикалях влади, включно з судовою. Тобто, насправді, для діючого уряду, от для мене це була б ідеальна ситуація, щоб дійсно робити реформи. Але ті 3 роки, які вже пройшли, показали, що цей уряд, як правильно сказав пан Олександр, він на реформи не здатний. Інше питання можна досліджувати, чому він не здатний. Чи від незнання, чи від небажання. Оце тільки в цьому постає питання. За той час, який залишився у нас, ми повинні розуміти, що у нас є таке поняття, як економіко-політичні цикли, і ми вже фактично увійшли в цикл президентської кампанії, президентських виборів, які мають відбутись в лютому 2015 року. Так от уже той час, який залишився до президентської кампанії, уже політичний цикл стоїть на перевазі порівняно з економічним. І вже з сьогоднішнього дня до 2015 року я впевнений, що будь-який уряд нічого не зможе зробити, тому що йому напередодні президентських виборів треба буде знову виконати порцію популізму, економічного популізму, знову викидання грошей плюс 100, плюс 150 гривень чи 200 гривень за 3-4 місяці до президентської кампанії, що знову підріже стан державного бюджету, знову змусить набирати величезні борги.
Треба тільки,
Тобто, на жаль, від сьогодні і до, принаймні, лютого 2015 року ніяких позитивних змін просто не варто очікувати.
я б тільки уточнив, що таке нічого не може зробити. Бо, ви знаєте, якщо він нічого не може зробити з економікою, то економіка щось зробить з цим урядом. Бо якщо ні, це обов'язково, бо економіка не люди.
Будемо сподіватися.
Економіка, вона така жорстка жінка. І якщо це вже ми бачимо, що якщо вони нічого не будуть робити, то обов'язково буде зміна влади. Якась, може тактична, але якась обов'язково буде, бо економіка не може терпіти. А це можна сказати досить точно. Бо вони, я вже казав, у них немає, вони точно знають, що вони не можуть нічого зробити, бо щось зробити, це означає проти самих себе.
Таким чином, це зрозуміло, що якась зміна влади повинна бути по ініціативі самої ж влади. Це так і буде.
Ну, іншими словами, правильно сказав пан Олександр, фактично сьогодні президент України Віктор Янукович повинен подякувати в лапках прем'єр-міністру Миколі Азарову за те, що в 2015 році у Віктора Януковича практично немає шансів переобратись президентом.
Ну, це вже політологія, так.
Практично немає шансів. Тільки диво може в 2015 році обрати Януковича на другий президентський термін. Це насправді так і є. А про динаміку, тренди в економіці. Є в нас підсумки 2012 року і є підсумки першого кварталу цього року. Так от, за підсумками 2012 року, ви знаєте, офіційна статистика дає нам спад промислового виробництва там біля 0,5%. За перший квартал цього року, в порівнянні з аналогічним періодом минулого, вже 5% спад промислового виробництва. Для того, щоб показати наочно на найбільш таких важливих, як ми вважаємо, товарах. Ну, от візьмемо машинобудування, так, яке ми вважаємо ще відносно конкурентноздатним. Так от, за підсумками 2012 року спад по машинобудуванню був 5%, за перший квартал цього року вже 12%. Для порівняння є такі характерні у нас 5, ну, скажімо так, категорій машинобудування. Це вантажні вагони, це вантажні автомобілі, автобуси, легкові автомобілі і трактори. Так от, тенденція. За підсумками 2012 року вантажні вагони мінус 11%, автобуси мінус 7%, вантажні автомобілі мінус 15%, легкові автомобілі мінус 30%, трактори мінус 25%. Перший квартал цього року, тепер динаміка, вантажні вагони мінус 15, вантажні автомобілі мінус 19, легкові автомобілі мінус 60,
От, ви знаєте,
трактори мінус 73. Це трактори напередодні чергового сільськогосподарського циклу сезону.
я б сказав, цікаво може бути слухачам таке.
Ось динаміка.
Всі міжнародні агенції знизили прогноз розвитку для України, але цікаве не це, а різниця. Я от не пам'ятаю, щоб прогнози були так різко змінені. Бо якщо так, ну, в середньому, десь було на рівні там чуть 3%, там 3,5, так?
3,5, це
А тепер менше, ніж процент. Тобто, от, так, я не пам'ятаю, за от стільки я роблю в економіці, не пам'ятаю, щоб такий був падіння прогнозів.
біля нуля.
Тобто це просто паніка міжнародних агенцій.
Ну, тому що вони аналізують дані, а я продовжу.
Ні, і у них треба було б спросити, чому вони раніше цього не зробили. Це цікаво, да. Але їх авторитет падає від таких. Але для цього є якісь там дійсні основи.
А який вихід з ситуації?
Да.
Він взагалі існує для української економіки?
Вихід, безумовно, що існує. Я завжди говорю наприкінці цих всіх наших реалій, які, на жаль, дуже сумні. Але я завжди кажу, що в українській економіці взагалі, треба розуміти, немає жодних проблем. Є проблема з управлінням української економіки. Це є два абсолютно різні діагнози і, відповідно, потребують два абсолютно різні напрямки роботи. Ми не Буркіна-Фасо. У нас є ресурси в надлишковій кількості, практично всі види ресурсів, в надлишковій кількості, але ми не вміємо їх організувати в ефективній економічній системі. Економічна система у нас не працює взагалі. От я продовжу тенденцію. От здавалося б, наша легка промисловість вже впала до нікуди. Виявляється, в 2012 році вона ще впала на 12%, а за перший квартал цього року вона ще впала на 15%. От здавалося б, уже нікуди. Вже майже все у нас китайське чи турецьке.
Ви знаєте, я продовжу вашу думку так, що буває влада корупційна, але вона буває кваліфікована і некваліфікована. Так я завжди кажу, що кваліфікована корупція набагато краще для громадянина, ніж некваліфікована. Те, що ви кажете, свідчить про те, що вона не кваліфікована.
Тобто вони навіть корупцію не вміють поставити.
А вони не вміють поставити так, щоб... Тобто вони беруть ренту, як кажуть в анекдоті, не з прибутків.
Ну, звичайно. Вони беруть ренту з усього, з чого можна взяти.
Ну, от це наша проблема. Так, некваліфікованість в корупції.
Ну, ви запитали,
Така специфічна проблема.
Це да.
що робити?
Так, ми виявилося, що найкращий вихід – це кваліфікована корупція.
Що робити?
Це краще, ніж некваліфікована. Це не найкращий вихід, а найменше зло.
Я би сказав так, що краще будь-яка стратегія економічного розвитку країни, навіть неправильна, ніж відсутність такої стратегії. Яскравий приклад – це є наш північно-східний сусід. Навіть Російської Федерації є економічна стратегія. Вона називається «Економічна стратегія Росії». Це їхня економічна модель. Я можу довго доводити, що це неправильна стратегія ставити таку величезну країну в залежність тільки від енергоресурсів.
Но ми бачимо, що навіть ця стратегія, яка в принципі є неправильна, вона все одно вже досить довгий період часу дає позитивний в цілому результат для російської економіки. Інша справа, що вони цей позитивний результат не розвивають. Наприклад, на відміну від тих же арабських країн, які також живуть з енергоресурсів. Вони розвивають, вони збагачують спектр власного валового внутрішнього продукту. І ми вже навіть на наших полицях зустрічаємо арабську побутову техніку, так, арабську сантехніку. Тобто вони розвивають спектр свого ВВП на основі своїх видобутку енергоресурсів, чого не роблять росіяни. У нас в Україні ситуація взагалі ще гірша, бо в нас відсутня будь-яка стратегія, будь-яка модель економічного розвитку. Ми живемо, я раніше думав, що ми живемо одним роком, а виявляється, ми вже переходимо на життя одним кварталом. В економіці це смерті подібно. І от той результат, який ми маємо за підсумками першого кварталу цього року, фактично говорить про те, що економіка десь в середині року вона вже має зупинитись. Просто має зупинитись. Але апофеоз так званої професійності нашого уряду і, зокрема, прем'єр-міністра, це була відома акція з походом у супермаркет на годину. І на цю акцію в цьому супермаркеті знизили ціни на 30-50%. І от прем'єр-міністр прийшов в супермаркет, і от він переконував решту України, що от насправді от такі в нас ціни. Тобто я так потім очікував, яка буде наступна телевізійна акція, яка підтверджує прекрасні економічні показники. Наприклад, яка буде акція, яка підтвердить, що виявляється у нас відповідно до офіційної статистики безробіття 2%. Це, напевно, прем'єр-міністр мав би прийти в центр зайнятості, посидіти там місяць, побачити, що впродовж місяця там прийде 2-3 людини і переконувати всіх, люди, там у нас тільки 2% безробіття. Щоб підтвердити, що в нас нормальний рівень пенсії, він, напевно, мав би під'їхати під під'їзди, де на лавочках сидять наші пенсіонери, переконати, що вони сидять не на лавочках, а як мінімум на ланосах, одягнені в свіжий гарний одяг і споживають банани, ананаси і інші гарні і корисні продукти. От це апофеоз цієї професійності, коли прем'єр-міністр заходить в супермаркет і під його захід супермаркету знижуються ціни на третину, на половину, ну, вищої міри професійності в лапках важко собі уявити.
Ну так, в радянський час досягалася професійність, мені здається.
Ну, тоді, наскільки я пам'ятаю, виставляли продукти, бо все було в дефіциті, то виставляли, що вони нібито є. А зараз ми розуміємо, що продукти є, так виставляються ціни, які не відповідають реаліям життя. От і вся різниця.
Ви взагалі, пане Олександре, вважаєте, що от якби опозиція зараз прийшла б до влади, то вона б якийсь радикальний економічний новий рецепт запропонувала в суспільстві?
Я не думаю. Я б сказав би, що як для мене, то вона, може, була в естетичному чи в етичному плані для мене була приємнішою. Там у мене багато знайомих.
А що серед регіоналів немає вас знайомих?
Ні, немає, на жаль.
У нас
На жаль. Може, вони не хочуть зі мною знайомитися, але принципові зміни, я не думаю, щоб вийшли. Тобто, могло бути краще бути, але просто я б сказав би, що є такий переход до іншого, принципово іншого управління потребує переходу в, так сказати, в думках людей, чого у нас поки що немає. Це дуже тяжкий процес.
Справа в тому, що про опозицію ми можемо говорити не в умовній формі, а опозиція мала владу довгий період, те, що називається зараз опозицією.
І тут я б сказав, що все-таки зміна повинна бути дуже часто. Бо я б сказав, що ми хочемо пережити, то треба, як це буде, і жити. І треба часто міняти. Оце найбільш корисна реч в політиці. Часто міняти владу.
Та, я погоджуюся.
І пусть не кажуть, що це безпорядок, що це дорого. Це нісенітниця.
Угу.
Швидко міняти владу. Оце непогано фактор розвитку.
Ну, абсолютно погоджуюсь, треба міняти, але треба міняти на якісно вищий рівень.
Ну, треба міняти.
Якщо міняти одне на одне і те саме, ходити по замкнутому колу тих самих чиновників,
Ні, якщо ви кажете, що треба міняти погане на добре, то кому ви це кажете?
ну, от власне.
<laughs> А я кажу, що якщо що є, то є, але якщо їх швидко міняти, буде не краще.
Це ми маємо говорити, перш за все, нашим виборцям, закликати їх до того, щоб вони вискочили з того замкнутого колу тих політиків, які останні 20 років доводили нас системно до цієї ситуації.
Треба виборці. Ні, виборці. У мене є питання у виборців, я хочу сказати.
до виборців саме?
До виборців це головне. Чому вони голосують за нечесних людей? Оце для мене головне питання. Оце не їх критерій голосувати за нечесних людей. І від цього все йде.
Так ви ж в цій програмі самі казали, що хай буде корупція компетентна, а не некомпетентна. Ви людей самі переконані, що компетентність важливіша за чесність.
Ні, так я ж кажу, ні, компетентність важливіша, але я просто без сили поміняти це.
Ні, так воно було.
Але хоч би вони голосували за компетентних. Але якщо по великому рахунку, то вони повинні вибирати чесних. Чесно – це не професія. Повинна бути компетентна чесність.
Я хочу сказати, що треба вибирати чесних, а ще треба вибирати завжди ефективних. Якщо
Це було б
Ну, компетентне
влада
непогано, так.
це і є ефективне, да.
неефективна, я навожу завжди приклад з Сполучених Штатів Америки. Насправді там дуже багато чому можна і треба вчитись, особливо в економіці і в суспільному житті. Кожного року, в кінці року, американська родина збирається Як правило, це після Різдва вже, після всіх різдвяних закупок, розкупок. В кінці року вони збираються і підсумовують свій рік, як вони прожили цей рік. Якщо американська родина помітить, що вона на 1% собі дозволила купити в цьому році менше, ніж в попередньому, вже діючу владу, ця американська родина, якщо вона не фанат однієї з партій, бо є і фанати, звичайно, вона вже за цю владу не проголосує, хоча там тільки дві партії. Отак повинні оцінювати ми. А в нас, якщо подивитись історію результатів роботи різних урядів, різних політичних сил, то таке враження, що чим гірше політична сила і політик спрацював, тим більше голосів він набирає чи вона. От в чому проблема. Поки ми не будемо об'єктивно оцінювати за ефективністю, я вже не кажу за таку високу матерію, як пан Олександр сказав, як чесність. Це вже взагалі найвища матерія.
Коли це була дуже висока матерія.
Так.
Давайте послухаємо слухача. Він у нас є 490 29 05, телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Вітаю вас. Кажіть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Валентина. У мене таке запитання до гостей. Вчора Верховна Рада ухвалила закон, який дозволив банкам повертати борги шляхом видачі фінансових векселів. У мене питання, чи це стосується лише боргів перед юридичними особами чи перед фізичними? Скажіть, будь ласка, як фахівці, дякую.
Мені здається, що там йшла мова тільки про юридичні особи, але це, ну, розумієте, що це означає?
Тільки юридична особа, да.
Це чи означає, що замість живих грошей вам видають папірці, фактично. От, тобто це є одна з форм. Я розумію зараз стан уряду. Бюджет не наповнюється. Ви бачите, цілий перший квартал уряд активно виходить на борговий ринок. Тільки за перший квартал уряд набрав через облігації внутрішньої державної позики понад 40 мільярдів гривень.
Такий закон — це теж просто борги, да, збільшувати.
І вони шукають або як набрати борги, або яким чином дотягувати кошти до державного бюджету, або як економити, не видаючи їх.
Ну, а це і є свідчення цього, тому що щоб не...
Це теж борги, да.
Оце є один з методів, як не видавати, не виплачувати.
Це симптом.
Симптом того, що уряд не хоче друкувати нових грошей, разом з цим не знає, як має розраховуватись по боргах.
То, що ми казали, да.
І ось це таке накопичення, як сніговий...
Це симптом, що економіка вже готується змінити владу.
Ну,
Економіка, не люди.
я вже дуже сподіваюся, вже не як економіст, а як просто громадянин, що в 2015 році вже той виборець, який цю владу привів до влади, що він зможе зробити об'єктивний висновок. Об'єктивний, не на основі мови, не на основі дружби, не дружби з Росією, не на основі НАТО Го чи НАТО Стоп, а на основі одного – ефективності влади.
То інша справа.
Ефективності. До речі, якщо поговорити про промисловість в регіональному розрізі, назвати вам області, які дали найбільший обвал по промисловості.
Харківська область.
Ну, там, де найбільша промисловість, це зрозуміло.
Так. Харківська область мінус 9%, Донецька мінус 10%, Луганська мінус 12% і навіть Київ, ми маємо контекст київських виборів, що за минулий рік, що за перший квартал цього року, мінус 5%.
Так. Ну, це зрозуміло, да.
Завжди благополучний Київ. От вам підсумок того, економіка зупиняється. І це вам скаже бізнесмен практично з будь-якої сфери бізнесу, з будь-якого ринку.
Ви знаєте, зараз прем'єр-міністр буде в Раді говорити зовсім різні інші речі.
Я не думаю. Він буде казати, що тяжкі зараз тяжкі зовнішні фактори.
Будуть пояснювати зовнішніми факторами.
Я не думаю, що він буде казати, що в нас добре.
Світова криза,
Може, і так буде казати, але це було б дуже цікаво.
планетарна криза, але все пізнається в порівнянні. От я там 3 тижні тому повернувся з конференції в Варшаві, де я мав представити українську економічну ситуацію. Сусідня країна. Сусідня країна. І навіть від такої простої речі, яку ми зараз спостерігаємо за наслідками зими, стан наших доріг. От мене возили всюди там по Варшаві по таксі, і я спеціально сидів в таксі на кріслі і от чекаю, коли я буду попадати в ямки. Жодного разу автомобіль не попав колесом в ямку.
Ну, так, якби тільки Варшава, це Європа, але і Росія, і Казахстан, і навіть Білорусія мають кращі показники, ніж ми.
А я вам скажу, бюджет Укравтодору щорічний понад 12 мільярдів гривень.
Так.
Щороку. І
Ну, добре.
А де дороги? Да, де дороги?
покажіть мені хоча б одну ділянку дороги.
Ну,
Хоча б одну ділянку.
я б сказав, що як було б навпаки, от, наприклад, мені хтось сказав: ух ти, глянь, навпаки, то я б сказав, о, я щось не розумію, я щось не розумію.
Отак все, на жаль, зрозуміло, логічно, але...
А автодор просто як символ такої усталеної корупції, да? Тому що в інших місцях ми ж не можемо це побачити наочно, да?
Цікаво, що є така організація, дуже цікаво, я ненавиджу Автодор. Я йому сказав цю там людині, яка, що було б непогано, якби в Україні була така організація, я ненавиджу уряд. Але така організація повинна бути завжди для всіляких урядів. <laughs> Це було б непогано.
Ну, для
Для всіх просто. Це абсолютно нормально.
багатьох країн це така стабільна ситуація, коли люди ненавидять уряд, завжди з ним борються і виступають.
Це нормально, так.
І, до речі, можливо, те, що ми сьогодні от говоримо про це в ситуації, коли депутат обговорює відставку уряду, ясно, що відставка навряд чи буде, але сам факт цього. Це вже наближення до якихось нормальних стандартів діалогу у опозиції і урядовців. Подякую нашим гостям, економістам Олександру Пасхаверу і Андрію Новаку за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, що були з нами. Провів цю програму Віталій Портников. А я, шановні слухачі, бажаю вам хороших вихідних.